Яценюк пропонує тугіше затягнути паски. Люди обурені. Малі зарплати та пенсії поки не доводять до розпачу, але все ж хвилюють суспільство. Проте хмельничани вірять і чекають на кращі часи. Посилання влади на війну не усіх заспокоює, адже якось жити потрібно і мирним жителям. Наприклад, платити надмірно високі суми за комунальні послуги. Хоч департамент соціального захисту населення і розкрив завісу нарахування субсидій, хмельничани не дуже вірять, що їм стане від того легше. Ну, і що я це не вказав? Ужимати паязки, ужимати пазки. От ми і ужимаємо. В той субсидії оця анкета настільки важка, що там треба ну, навіть таке. До уваги вони беруть, що смішно, чи є в мене мобільний телефон? Ну, звісно, є. Чи користуюсь я ним, чи ні. Ну, звісно, користуюсь. То на що його ставляти? Багато людей, які мають ну, неповний достаток для прожиття, не будуть заходити на субсидію, тому що в них буде один пункт, який, скаже, ні, вам не положено. Господарство, виходить, так. Оно... Само Рубицук, на котором судит, сидит, потому что я не заплачу, другой не заплатит. И эти 25,5 миллиардов, что они обещают на субсидии дать, они, если бы целевая была бы, вам, мне это самое досталось. Мы бы еще как-то думали, где на чем сэкономить. А оно все равно перекочует в карманы Ахметова. Фірташа і всяка олігархів. Люди платити не будуть. З чого будуть платити? З тої пенсії 949 гривень чи тої зарплати півтори тисячі. Хто дасть нам ці, ці субсидії? Хто дасть? Ось зіб'ють в кучу і все. У мене не буде субсидій. Тому. Ну как, конечно, это очень много получается, у меня получается больше 50%. Это перекачка денег с, одного, вот с моего кармана в ваш карман, а потом мы с вами делимся или куда-то мы эти деньги направляем. Почему? Потому что все равно, смотрите, люди теперь, те люди, которые действительно требуют субсидии, они ее не могут получить. Потому что видать за коммунальные послуги и тогда что, зубы на пол. За границу с пшатку зарплаты сближают, пенсии, а потом же. Збільшують всі такі умови. а тут ну, що, українці виживуть, Український народ такий, що виживе.